Зашиваємо доріжечку, нова колекція. Дочекайтесь, вам зараз покажу. Класна переливна ниточка. Гляньте, будь ласка. Сьогодні у нас замовлення на нову колекцію. Доріжечка з нової колекції. Тут йде велюрова класнюча ниточка. Подивіться, як вона переблискує, правда, класно виглядає. Ця доріжечка йде з центром, і вона досить класно виглядає. І ви бачите відтіночки: бежеві, коричневі, сірі, кремові. До речі, також вона йде на ковровій основі. Зараз ця доріжечка до вас йде світлою стороною, але це йде хамелеон. Подивіться, будь ласка, ми ось зараз ось так от її міняємо, і вона одразу ж набирає інших відтіночків. Це досить товста доріжечка. Вона доріжечка йде для якоїсь багатої зали, для коридора, для кухні. Шикарна доріжечка буде в кухню, просто бомбезна. Тут висота ворсу йде 11 мм. Подивіться, просто м'якенька, пухкенька доріжечка з шовковою ниточкою, яка переливається з різних сторін. Ну і звісно, натуральна коврова основа. І, до речі, таку доріжечку ми вже стелили і в спальні, і навіть в дитячі кімнати. Тому обов'язково звертайтеся, і така краса у вас буде абсолютно за невеликі кошти.